Території України, він фактично намагався визнати якісь адміністративно-територіальні одиниці як суб'єкти, які мають право на реалізацію свого права на самовизначення, що абсолютно не відповідає ні статуту Організації Об'єднаних Націй, ні загалом всім міжнародним документам, які регламентують ці питання. Натомість в самій Росії, яка є багатонаціональною державою, фактично імперією, яка в своєму складі має дуже багато таких суб'єктів, які за всіма міжнародними документами мають реальне право на самовизначення, і відповідно ми в даному випадку діяли у повній відповідності до норм міжнародного права, визнаючи Республіку Чечня Ічкерія як незалежний суб'єкт від Російської Федерації, повністю фактично самостійний суверенний суб'єкт міжнародних відносин. Так і це ми можемо робити поширення на інші суб'єкти Російської Федерації, а саме на ті, які мають, по-перше, свою національність, тобто народність або національність, яким є компактно проживаючими в межах певної території, і це є ті ознаки ключові, які надають цим суб'єктам право на самовизначення, на створення національної державності. І ще один дуже важливий аспект, на який ми повинні звертати увагу і про який повинні говорити. В 90-х роках, коли припинив своє існування Союз Радянських Соціалістичних Республік, окрім 15 республік колишнього РСРСР, які реалізували своє право на самовизначення і національну державність, була ще ціла низка інших суб'єктів, зокрема Російської Федерації, які також проголошували свої декларації про державний саме суверенітет. І хочу нагадати також, що перша чеченська війна завершилася підписанням документу, в якому було передбачено, що Республіка Чечня, Чеченська Республіка Ічкерія, вона має право на свою державність. Тобто ми фактично констатували статус-кво, який був створений ще в 90-х роках. Потім в Другій чеченській війні Росія природньо відмовилася від своїх зобов'язань за цим двостороннім договором. А ми ж вважаємо, що жодних підстав для того, щоб визнавати цей договір таким, що немає юридичної сили, наразі точно немає. І більше того, ті суб'єкти, які в 90-х роках проголошували свою державність, вони мають абсолютне право цієї державності вимагати і добиватися своїми діями. Тому я думаю, це рішення Верховної Ради України, звернення Верховної Ради до міжнародних інституцій, до інших держав, воно може, і ми переконані, започаткувало дуже такий тривалий і послідовний системний процес виходу з складу Російської Федерації суб'єктів, які мають таке право за статутом Організації Об'єднаних Націй.
Щодо ситуації на державному кордоні нашому з Білоруссю, вона дуже така неспокійна, скажімо так, за різними оцінками. Можливо, відбудеться ще одна спроба перетнути військами Росії цей кордон. Я знаю, що наша влада запропонувала там розмістити миротворців. Що ви скажете за таку ініціативу? Чи можливо, що так само і відбудеться, і які ми тут вбачаємо є, умовно кажучи, складнощі?
Ну, по-перше, треба знову ж таки заспокоїти громадян України. На даний момент на території Республіки Білорусь немає достатніх сил і засобів, які би в короткостроковій чи навіть в середньостроковій перспективі дозволили Російській Федерації атакувати з боку Республіки Білорусь нашу територію, відновлювати ті дії, які мали місце 24-25, там до кінця лютого місяця і на початку березня. Є кілька батальйонів, 6 батальйонів, один спеціальний загін, які виконують демонстративні заходи біля кордону державного з Україною, але яких точно недостатньо для того, щоб розпочати відкривати ще один напрямок вторгнення на територію України. Разом з тим, за даним нашого головного управління розвідки, на територію Республіки Білорусь прибувають і військовослужбовці Російської Федерації, і є підстави для того, щоб говорити про можливу мобілізацію власне на території Республіки Білорусь військовослужбовці Республіки Білорусь, і тому ми повинні бути готовими до такого також розвитку ситуації, до такого розвитку подій. Ми готові до цього, тому що, незважаючи на відсутність такої ударної групи військ на території Білорусі, Збройні сили України постійно перебувають по всій межі кордону україно-білоруського у бойовій готовності. Там є відповідні бригади, і ми їх не можемо, звичайно, перекинути на інші напрямки на схід, тому що на південь, тому що ми маємо якраз унеможливити такий розвиток подій, про який ми щойно говорили. Що стосується питання про розташування миротворців, то українська влада виступила з такою ініціативою, проти якої одразу заперечували і представники Республіки Білорусь, і представники Російської Федерації в різних форматах і на різних майданчиках. Але для розташування на території України військових спостерігачів, миротворців будь-якої країни світу, нам для цього ми не потребуємо згоди ні Республіки Білорусь, ні Російської Федерації, тому що це наша територія, на нашій території Україна має право розташовувати в тому числі іноземні представників іноземних військових формувань. Це рішення ухвалюється відповідно до Конституції за спеціальним законом. Якщо виникне необхідність, Україна В Україні для розташування такого миротворчого контингенту. Я переконаний, що президент ініціює цей законопроект, Верховна Рада його швидко ухвалить. І жодних проблем для того, щоб ми моніторили різні провокації з боку Російської Федерації, з боку Республіки Білорусь немає. І в той же час треба пам'ятати, що Республіка Білорусь за нормами міжнародного права, і це потрібно повторювати завжди, з 24 лютого є таким самим агресором, як і Російська Федерація, тому що вона надала можливість російським збройним силам атакувати територію України зі своєї території. А це за резолюцією Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй 74-го року є ознакою того, що ця держава також здійснила акт агресії по відношенню до України.
Пане Федоре, скільки нам може знадобитися часу на розгортання такої моніторингової місії?
Ну, це все залежить від того, як буде досягнута згода з тими, хто до цієї моніторингової місії війде. Процес іде. Я думаю, що для цього, щоб ми ухвалили рішення і його реалізували, дуже багато часу точно не потрібно. Це не місяці, це, скажімо, тижні.
Вчора ми всі, мабуть, читали і знайомились з матеріалами, які опублікувала Bellingcat, розслідування. Розслідування це стосується тих людей, які безпосередньо здійснюють і приймають участь у запуску ракет по нашій території, по нашій цивільній інфраструктурі. Скажіть, будь ласка, пане Федоре, чи можемо це розслідування стати частиною офіційного розслідування, і чи можуть ці персоналі, які ми бачимо у цьому розслідуванні, предстати перед міжнародним трибуналом?
Ну, по-перше, я хочу сказати, що без розслідування Bellingcat в Комітеті з питань національної безпеки, оборони і розвідки інформація про участь саме таких груп людей в плануванні запусків крилатих ракет, балістичних ракет на територію України була, починаючи практично з початку війни. Ми про це знаємо і, безперечно, це незалежне міжнародне розслідування, яке назвало не лише групи, не лише дислокацію цих людей, але й їх прізвища, дозволить нам в майбутньому ставити питання про те, що це воєнні злочинці, які планували нанесення на території України ударів ракетами, зброєю, яка має неконтрольований радіус дії, а що заборонено нормою міжнародного гуманітарного права, по цивільним об'єктам, в результаті чого загинули десятки, можливо, сотні загалом українських мирних громадян. Тому, безперечно, ця інформація буде одним із тих доказових кейсів, які будуть використані в майбутньому міжнародному суді, про створення якого зараз ідуть достатньо такі плідні перемовини, і я переконаний, що ми цей суд в дуже недалекій перспективі створимо.
Ще одна така дуже важлива тема нашого медіапростору – це Іран. Ми знаємо про дрони, які використовує іранська Росія, ми знаємо про інструкторів, які перебувають на нашій тимчасово окупованій території, ми знаємо про плани щодо ракет. Які наші плани, які наші кроки саме у юридичному просторі, як ми будемо реагувати на міжнародній арені на такі кроки і на таку співучасть Ірану?
Ну, скажімо так, така діяльність представників Ірана, в тому числі і представників влади Ірану, не є чимось новим. Не випадково Іран є однією з країн, яка постійно перебуває під санкційним тиском західних партнерів, Організації Об'єднаних Націй. Є резолюція Генеральної асамблеї, яка забороняє торгівлю з цією країною товарами, які мають подвійне або військове призначення. І тут, якраз повертаючись до вашого запитання, ми можемо чітко ініціювати розслідування щодо поставок до Ірану тих комплектуючих, які дозволили всупереч накладеним санкціям і резолюції Генеральної асамблеї ООН виробляти ці безпілотні літальні апарати смертоносної дії, які є фактично одним із видів озброєння. Тому ті компанії, які поставляли ці види комплектуючих, які дозволили це виготовляти, вони можуть бути притягнені до відповідальності за порушення санкційного режиму, встановленого Організацією Об'єднаних Націй. І так само тут ми будемо ставити питання, безперечно, про сам Іран як порушник норм міжнародного права, який торгує тим, що причиняє смерті для мирних громадян України. І особливо необхідно посилювати санкційний тиск і застосовувати нові санкції на підставі того, що це вже безперечно є порушенням і ще однієї резолюції Генеральної асамблеї до Російської Федерації. Тому в цих напрямках і Міністерство закордонних справ, і Офіс Президента, і наші комітети Верховної Ради України вже діють. Я переконаний, що ми будемо добиватися саме посилення санкційного тиску. Інших механізмів юридичного впливу, на превеликий жаль, знайти дуже складно, але ми над ними працюємо, можливо, і в аспекті притягнення Ірану до відповідальності так само в міжнародних судах.
Шановні колеги, ваше питання, прошу мікрофон.
Вікторія Шевченко, Укрінформ. Україну зараз захищає близько мільйона бійців. Чи готова держава забезпечити усіх військовослужбовців необхідними обладунками на зимовий період? І яка зараз взагалі ситуація з збройним забезпеченням?
Дякую за гарне запитання. Буквально на минулому тижні у нас відбулося засідання Комітету з питань національної безпеки, оборони і розвідки. На засіданні був присутній заступник міністра оборони, який відповідає за речове забезпечення Збройних сил України. Вчора буквально ми в індивідуальному порядку з ним спілкувалися з цього питання. Станом на вчора, станом на сьогодні жодних проблем з забезпеченням військовослужбовців зимовим одягом немає, вже воно вирішено. Більше того, вже є надлишки військового зимнього одягу, які постачаються на склади, тобто у випадку необхідності буде додатково, якщо виникне додаткова необхідність для забезпечення зимовим одягом, це буде забезпечено. І також на рівні необхідного озброєння, на превеликий жаль, проблеми деякі є саме з боєприпасами, які старого радянського зразка 152 калібр. Ми над цим працюємо, але в зв'язку з війною ринок міжнародний цих боєприпасів вже вичерпаний, тим більше Російська Федерація також вже відчуває їх дефіцит і також намагається їх купувати. Тобто це є проблема для артилерії. Інших проблем з забезпеченням Збройних сил України, інших складових секторів безпеки і оборони ні обмундируванням, ні військовою технікою, ні боєприпасами немає.
Чи є ще питання, друзі? Дякуємо вам, дякуємо, що долучилися до нашого ефіру. Нагадаю, з нами був Федір Веніславський, представник президента України у Верховній Раді України.
Дякую вам.
Дякую вам за ефір. Шановні колеги, нагадаю, що наш наступний брифінг відбудеться о 15-й годині. У нас відбудеться пряме включення з першого парламентського саміту Кримської платформи. Тож залишайтеся з нами.